По більшості української території погода іще літня, тобто ще в голові так залишається пам'ять про те, що можна відпочивати, але насправді вже осінь, початок вересня і час підсумовувати туристичний сезон, тим більше, що є що підсумовувати. Наталія Табака у мене в студії, голова Державного агентства розвитку туризму України. Пані Наталю, вітаю.
Вітаю.
Відразу з ходу в кар'єр. То куди українці цього року, цього літа, скажімо так, бо рік ще не закінчився, найчастіше їздили? Море чи гори?
Гори.
Гори. Такі гори, Карпати.
Все-таки Карпатський регіон в топі серед запитів мандрівників. Це показує і туристичний збір, це і показують запити, куди мандрували Укрзалізницею. А пам'ятаємо, що запит на один квиток перевищував в 10 разів, якщо я не помилюся, можливості Укрзалізниці довести мандрівників до їхнього бажаного відпочинку. І це найпопулярнішими були в зони Буковелю, але з певністю можу сказати, що кожне гірське селище, містечко маленьке було в попиті серед мандрівників. В першу чергу люди хотіли трохи тиші, зеленої природи довкола і більше дізнатися про автентику, коріння українське і побути так подалі від шуму міського.
Ну, але якщо всі люди хочуть побути в тиші і всі одночасно поїхали в Карпати, наскільки там тихо тоді стає на літо?
Ви знаєте, зараз
Ну, хоча б я маю на увазі, скільки людей поїхало? От приблизно, хоч можна сказати?
Укрзалізницею ми можемо сказати цифри. Це близько 55 тисяч в напрямку Татарів Буковель, до Яремча близько 40 тисяч, але розуміємо, що туди ще великі цифри поїхали машиною чи іншими якимись своїми комбінованими автобусами.
Машини. Ну, іншими складно, <laughs> так.
Ось серед також топ-напрямків з моєї рідної Львівщини це Східниця, Трускавець, Урич, Сколівські Бескиди. Там є і природній, і лікувальний аспект для мандрівників. І також Київщина. Київ серед лідерів по туристичному збору.
Київщина?
Ми розуміємо, що тут ключове бізнесове життя, тут ключове волонтерське, і ті, хто до нас приїжджають з місією допомоги, завжди є на мапі їхньої мандрівки, це є Київ.
Ну, просто тому, що він великий, очевидно. А Закарпаття?
Тому що
Де Закарпаття?
<laughs> Закарпаття...
Чи ви його в регіон Карпати включаєте?
Ми його до регіону Карпати. Фактично кожне селище в Карпатах мало цього року дуже гарне завантаження мандрівниками. Це і пояснюється з першочерговою ціллю людей на сон і на тишу. Знаю, що не завжди в Карпатах може бути так, як хотілося відчути оцю самотність. Доволі популярні напрямки зараз є такий аутдор-туризм, активний туризм, але все-таки <laughs> з наметом чи з одноденну мандрівку.
Це з наметом і рюкзаком.
Франкфуртське зоологічне товариство ознакувало цього року в парках маршрутів багато. Не скажу зараз конкретної цифри, але ці маршрути стали більш інформаційними, більш безпечними, бо є навігація і також є застереження про певні правила поведінки на природі, і також застереження, бо доволі часто бувають неприємні випадки через ось цю інсталюбов зробити найкраще фотографію, тому тут от в горах точно треба бути обережним з такою бажанням поділитися цим фото.
В принципі, в горах треба бути обережним, як людина, яка трошки знає гори. Та. А що з морем? Їхали українці?
Одеса.
Одещина.
Цього літнього сезону з початку літа 18% приросту мандрівників. В липні Одеса прогнозувала до кінця літнього сезону досягти 1 мільйона мандрівників. Ну, поки що не маю ще підтвердження цієї інформації, але думаю, що так. Готелярі говорять про бронювання гарне готелів, тому Одеса цього року також море. Це і ті, хто люблять море, горами їх не заміниш.
Ну, цікаво, що ми чули постійно натяк, що бракує квитків, от і ви підтверджуєте, бракує квитків на Укрзалізницю в напрямку Карпат влітку. Я теж з цим зіткнувся, так і не зміг поїхати, родичів провідати. Але в Одесу був такий брак квитків в південному напрямку до моря?
Я знаю, от конкретно чи по Одесі не відслідковувала, але відслідковуючи соцмережі на усі напрямки, де чи на Хмельниччину до Кам'янця-Подільського.
А просто.
Я, до речі, так і не придбала квитка до Кам'янця-Подільського на автовикупі, мені не придбала. Поїхала автомобілем до... У нас була ділова подія там. Але дійсності опція від Укрзалізниці цієї можливості відслідковувати собі квиток і автовикуп, воно мене особисто доволі часто рятує, але дійсності запит, потреба в цьому.
А мене в Кам'янець врятував автовикуп.
Бачите?
<laughs> Так, якраз в липні. Добре. Ну, просто ми говоримо про ці найпопулярніші такі ділянки. Є Карпати, є Одещина зараз, ну, зі зрозумілих причин, там Миколаївщина не дуже користується морським попитом, хоча частково теж, очевидно, туди їдуть. А куди ще їдуть українці влітку відпочивати? От які регіони ми для себе відкриваємо? Тому що от ви згадали Кам'янець, та, це прекрасне місто, туди можна поїхати. В Бакоту там можна поїхати, це Хмельниччина. На Вінниччині прекрасні місця, Бесарабія прекрасні місця. Куди?
Вінниччина, Волинь, Шацькі озера, до Луцька, також на Черкащину, там, де є відпочинок серед природи чи поблизу річки, водойми, отуди якраз і був найбільший попит серед українців. І також Київщина облюбували собі, я так розумію, кияни і гості Витачів, де можна дійсності навіть дорога до твоєї дестинації, вона вже тебе наповнює якоюсь такою енергією природи, бо спостерігати за природою – це те, що теж нас сьогодні допомагає трошечки поправити наш психоемоційний стан. Загалом ціль зараз подорожі змінилася в українців.
Тобто?
Якщо до воєнного стану це було більше в запиті якісь атракції, розваги, треба було прям такий суперемоційний екшен, то зараз переосмислення ролі подорожі як відпочинку для психоемоційного стану і фізичного. Зараз більше турботи про своє ментальне здоров'я і більше турботи про фізичне здоров'я. Загалом оцей попит на відпочинок в час повномасштабного вторгнення в українців відкладався, і для того, щоб бути продуктивними чи навчатися, чи допомагати, кожен робити свою роботу на своєму місці, дійсності потрібно ось це перезавантаження і відновлення самого себе, щоб далі продовжувати бути продуктивним. Психологи говорять, що це не корисно їхати відпочивати заради того, щоб бути продуктивним, але ми в таких реаліях є, що для того, щоб дійсності
Ну, перефразовуючи, фактично виспатися.
виспатися. Це ключовий запит – сон, де можна поспати. І якщо ще чути поруч шум річки чи моря, це
Річки, під це добре спиться. Ну, а в грошах ви згадали, що туристичний збір. Можна якось підсумувати, наприклад, результати цього літа з попереднім літом? Наскільки більше цей туристичний збір?
Я можу помилитися в цифрі, але це зростання в процентному відношенні близько 30%. Цьогоріч за перше півріччя 130 мільйонів і трошки від туристичного збору, а минулого року близько 106 мільйонів. Це, нагадаю, це не є податки від бізнесу, це є туристичний збір, той збір, який сплачує мандрівник, приїхавши в певну територію.
Але це ті, хто сплачує цей податок.
Це ті, хто сплачує, так.
Тобто це готелі, офіційні якісь садиби.
Та податкові агенти, які є сьогодні засоби тимчасового розміщення, і, відповідно, мандрівник, поселяючись, оплачує за проживання і додатково за туристичний збір.
А за вашими...
Це десь близько 20, 30, 40 гривень, в залежності, кожна громада собі визначає, і ці гроші йдуть в громаду на покращення інфраструктури, аби не тільки бізнес був класний, ну, от своєї території, але й щоб було приємно приїжджати на вокзал, дорогою прогулятися, там набережну зробити якусь красиву.
Угу. Ну, а за вашими хоча б приблизними підрахунками, яка частка цього бізнесу в тіні? Тобто, скільки недоотримуємо ми з туристичного збору?
Я думаю, що мінімум в 5 разів ми можемо збільшити надходження до місцевих бюджетів від туристів, які приїжджають, це як плата за перебування в гостях, мінімум в 5 разів. Це якщо просто заохотити всіх дотримуватись правил і передавати ці кошти від мандрівника до місцевих бюджетів.
Ну, тим більше, що цей збір, ну, 30-40 гривень, це ніби з мандрівника не так і помітно, якщо людина платить по 4-5 тисяч гривень за добу за будиночок в Карпатах. Бо я от бачив рекламу, 4-5 тисяч, шестимісний будиночок.
То 40 гривень на цьому фоні виглядають не так і багато, але вони йдуть тоді в бюджет.
Ну, це нормальна практика для усіх країн Європи. Ми сплачуємо від 1 до 5 євро. І це як добрий день в кожній країні, ти мусиш передати це до місцевого бюджету, бо це дійсності про розвиток цієї території.
Пані Наталю, але ми зараз говоримо про українців. А іноземні туристи от якось потрапляють на ваші радари? Хтось ризикує приїхати сюди не як волонтер, не як помічник, а як турист?
Я не можу, на жаль, назвати цієї цифри, бо не ведеться такий облік відрізнити, хто приїжджає сюди з бізнес-місією чи волонтерською місією з ціллю подорожей. Але можу поділитися останньою історією зустрічі з французькою делегацією, які приїхали до нас в Україну. Вони приїхали у Львівську область і мали такий промоційний огляд тур Україною. Вони почали знайомитися з Львівської області. І перше, що вони сказали, ми настільки подивовані вашою красою і спадщиною багатою, бо з новин ми про Україну знали лише, що це є воююча країна. Вони приїхали з гаслом, що ми готові до вас приїжджати, коли це буде безпечно. І навіть є вже зараз бажаючі, хто хоче приїхати, такий солідарний туризм, підтримати українців, розкрити для себе Україну як культурну країну, як багату на природну спадщину, і загалом розкрити, хто ж такі українці. І також підтримати в час війни, бо кожен іноземець – це є валюта в економіку України.
Франція плюс. В понеділок ми мали ефір з пані послом України в Португалії, з Португалії. До речі, теж у Львівщину. Ну, це виглядає як безпечніше, та? Але Закарпаття ще виглядає як непогана точка входу туристів зараз, як, очевидно, найбезпечніший регіон. Не думали про це?
Насправді є умовно безпечні, там, де трошечки тихіше і там, де гучніше. Є не лише там з Норвегії приїжджають до нас, і от шлях мандрівника за кордону – це дійсності захід України, Львів переважно це ворота, Київ, Харків, Суми і Дніпро. От якщо відслідковувати ті, хто приїжджають з ціллю такого солідарного туризму чи військового туризму, він також присутній, подивитися на воєнні дії.
Угу. От, до речі, це окрема сфера, ми якось з вами про це теж поговоримо. Дякую, що знайшли час прийти в студію. Наталія Табака, голова Державного агентства розвитку туризму України, була гостею розмовної студії.